Наша наступна спікерка – це Надія Анатоліївна Ульянова. Давайте підтримуємо її оплесками. Вона є завідуюча відділенням посттравматичної патології ока Інституту очних хвороб та тканинної терапії імені Філатова. Друзі, ми продовжуємо. У нас ще буде дві доповіді. Зараз з'явиться на екрані ваша презентація. Після того у нас буде наша панельна дискусія, а після того у нас запланований обід. Ми трошки вибилися з графіку, тому що ми пізніше почали, зважаючи на те, що ми трошки довше збиралися. Тому ми мінімально там змістимо час, але я думаю, що ми його потім надолужимо. Ми готові з презентацією, то давайте мінімально там змістимо час, але я думаю, що ми його потім надолужимо. Так, будь ласка, якщо ми готові з презентацією, то давайте продовжувати.
Щиро дякую. Шановна аудиторія, добрий день. Перш за все, я хочу подякувати Володимиру Олексійовичу за запрошення. Хочу подякувати всім, хто зміг, знайшов можливість і зібрався, бо насправді ми потребували зустрічі вже офлайн, і кожен з нас вже за цей непростий рік роботи може представити свої якісь результати відносно тої надважкої травми ока, з якою ми стикаємось в нашій повсякденній практиці. Сьогодні я хочу презентувати результат роботи нашого відділу і, в принципі, зосередитись на конкретному клінічному питанні, на конкретній клінічній проблемі, а саме це виконання вітректомії при непрозорих рогівках. Тобто, з одного боку, ми знаємо, що сучасна бойова травма, вона відрізняється підвищеною складністю. Це переважно травми з ушкодженням першої, другої, третьої зони очного яблука. І це такі травми, реконструкція при яких вимагає проведення комбінованих оперативних втручань. Але що заважає? Заважає при цьому, звісно, відсутність адекватних умов для проведення цієї хірургії. Насправді, коли ми працюємо і взагалі, коли ми вимагаємо візуалізувати очне дно, то можна себе порівняти з військовими, яким навпаки треба, знаходячись десь На дні побачити, що знаходиться на поверхні, і це також не просто, коли над тобою шари води. А у нас інша проблема. Ми, знаходячись зверху, мусимо дуже добре орієнтуватись і бачити, що саме, що розташовано, що розташовано не так, де нам треба сітківку, де треба знайти розрив, де треба знайти і правильно прийняти рішення щодо видалення внутрішньоочного тіла. Тому ми бачимо свою сьогоднішню роботу так само, як працюють наші колеги військові. Вітректомія. Якщо раніше проаналізувати літературу більш раннього видання 2000-х років, до 2000-х років, то ми побачимо, що відсоток вітректомії при травмі в більш ранньому періоді після травми він був меншим, ніж в останні часи. Це пов'язано з вдосконаленням техніки проведення вітректомії. Це переважно зараз малоінвазивна, стандартна трьохпортова трансциліарна вітректомія, яка дозволяє проводити оперативне втручання на високому рівні. Причому доволі дискусійне питання зараз обговорюється вітреретинальними хірургами, які ж оптимальні терміни для проведення вітректомії при механічних пошкодженнях очного яблука. І більшість все ж таки переважно схиляється до точки зору, що оптимальними сроками є не пізніше другого тижня, не пізніше 14-ї доби. Або ще є такий, згідно рекомендаціям Ференца Куна, друга половина другого тижня. Тобто на першому тижні не бажано, бо інтенсивність запалення досить велика, і після другого тижня не бажано, бо вже інтенсивно перебігає проліферативна вітроретинопатія, вона вже сталася, вона вже може ускладнювати і унеможливлювати навіть інколи проведення хірургії. Основними показами для проведення це наявність крововиливів, відшарування сітківки, наявність внутрішньоочного стороннього тіла, макулярні розриви. Які проблеми нам заважають вчасно проводити вітректомію? Загальний важкий стан пораненого. І ми з цим постійно стикаємось. Можу сказати, що якщо характеризувати особливості роботи нашого відділу до початку повномасштабного військового вторгнення, то переважно в нас перебували пацієнти, якщо це були військовослужбовці, вони вже поступали для проведення реконструктивної хірургії, то з початком повномасштабного вторгнення ми більш частіше стали проводити не тільки реконструктивні втручання, але й поступали такі поранені, яким виконувалась на нашому рівні, четвертому рівні надання допомоги, первинна хірургічна обробка. Особливо також підтримую попередніх спікерів, можливо, навіть складнішими є поранення у цивільних, бо, по-перше, цивільні менш захищені, менш очікують якоїсь такої травми, не використовують індивідуальних засобів захисту взагалі і навіть не очікують моменту виникнення і наступлення цієї травми. Звісно, логістичні складності в певній мірі також впливають на терміни і можливості виконання своєчасної хірургії. Ну і те, що вже навіть коли пацієнт стабілізований по вітальних функціях, він знаходиться у вас в лікарні, вже подолав всю відстань, але у вас все одно залишається проблема, яка вам або обмежує ваші можливості, або значно ускладнює, це відсутність прозорості оптичних середовищ. І найбільш такими розповсюдженими складнощами, з якими ми стикаємось при сучасній травмі, якщо мова йдеться про відкриту травму, то ми бачимо обширні відкриті травми ока, це проникаючі поранення рогівки, це, як правило, розірвані рвани, вони з неправильними краями, досить складно, але дуже важливо їх правильно співставляти. І я хочу зосередити увагу всіх колег і сказати, що не буває дрібниць, коли ми кажемо про офтальмотравматологію, і первинна хірургічна допомога, первинна хірургічна обробка, вона якраз і складає подальший залог, вона дуже є важливим для того, щоб в майбутньому можна було мати можливість провести якісну реконструкцію. Тому пацієнти з такими обширними пораненнями рогівки, ясна річ, що вони мають страждання рогівки, і набряк, і рубці заважають, і все це дуже складно нам і дуже заважає для подальшого виконання вітректомії. Окрім того, що інколи ми бачимо рвані рани з неправильної форми, але інколи в нас бувають і поранення з дуже великими дефектами тканин. Я хочу представити клінічний випадок, також продемонструвати. Це пацієнт-військовослужбовець, який був направлений до нас. На правому оці відбулось руйнування очного яблука під час отримання травми, тому йому за місцем надання первинної медичної допомоги проведена була евісцерація правого очного яблука, а ліве око з обширним пораненням рогівки він поступив на подальші етапи евакуації. І наші колеги в Києві провели йому, тобто рана рогівки Не закривалась. І за наявності значного дефекту, який ви можете бачити на другому фоті, це те, що ми побачили, коли зняли ось цей склеральний трансплантат, це заплатка. І я хочу подякувати нашим колегам Василь Кривень, який, в принципі, винайшов такий альтернативний метод закриття дефекту рогівки. Тобто на правому оці, де була виконана евісцерація, наші лікарі-колеги, вони пішли на ревізію правої кон'юнктивальної порожнини, розкрили кон'юнктивальну порожнину, знайшли залишки склеральної капсули ока, зробили ось такий трансплантат склеральної капсули, за допомогою якої, фіксуючи його вузловатими швами, закрили дефект рогівки, який ніяк не герметизувався шляхом накладання швів на рогівку. Це дало можливість пацієнта надалі транспортувати вже до Інституту очних хвороб і тканинної терапії імені Володимира Петровича Філатова, де і було надалі проведено йому подальше реконструктивне лікування. Але хочу показати, що в принципі рогівка після зняття цього склерального такого бандажуючого трансплантату виглядала досить пристойно, і інфільтрація країв рани не була більшою, ніж коли до нас потрапляють пацієнти з просто ушитими рогівковими ранами. Ну і звісно, навіть якщо у пацієнта немає обширних рогівкових поранень, але досить часто ми стикаємось з тим, що при мінно-вибухових травмах пацієнти отримують багату кількість дрібних сторонніх тіл, це переважно пластик, який просто наповнює всі шари рогівки. Вони розташовуються на різних рівнях, починаючи з епітелія і до десцеметової мембрани, і дуже заважають, дуже впливають на прозорість рогівки, що також дуже заважає хірургам в проведенні вітректомії. Тому можу сказати, що на сьогодні для того, щоб адекватно забезпечувати дотримання термінів виконання вітректомії, для того, щоб покращити візуалізацію очного дна при обширних пораненнях рогівки, які значно впливають на її прозорість, ми достатньо широко в своїй практиці використовуємо тимчасові інтраопераційні кератопротези. Вони дають дуже хорошу візуалізацію, широкоугольну візуалізацію очного дна під час виконання операції. Вони є кількох модифікацій, але ми в своїй практиці використовуємо тимчасові інтраопераційні кератопротези по Ландерсону. Фіксуються вони За допомогою швів. Зараз хочу продемонструвати етапи виконання оперативного втручання з використанням даного протезу. Ну, тобто починаємо стандартну трьохпортову трансциліарну вітректомію, бажано підготувати собі операційне поле, обов'язково встановлюємо порти на закритому очному яблуці, після чого трепаном трепануємо диск рогівки. І далі, ви бачите на наступному фото, на відкритому небі також готуємо підґрунтя для того, щоб надалі за кератопротезом були відсутні ретрокорнеальні плівки. Видаляємо, якщо є передня ПВР, також вона набагато швидше і легше видалиться такою мануальною технікою, після чого фіксуємо тимчасовий кератопротез і отримуємо дуже гарну візуалізацію очного дна. Зараз на відео хочу показати пацієнт, бачите, яке поранення рогівки, тобто в нього дуже постраждав передній відрізок очного яблука, рогівка розбита вщент, є пошкодження райдужної оболонки, в нього кришталик відсутній після травми, частково є плівки. Це все, як ви бачите, в такому періоді на висоті запальної реакції. Зараз проводимо фіксацію тимчасового кератопротезу. Хочу зазначити, що в таких випадках ми працюємо двома бригадами. Ми працюємо бригадою нашого травматологічного відділення і працюємо з нашими колегами з відділення патології рогівки. І зараз ви можете бачити, що незважаючи на те, що у пацієнта дуже ушкоджений передній відрізок очного яблука, в принципі, при наявності відшарування сітківки, протягом проведення вітректомії вдається провести вітректомію, розправити сітківку, зробити ретинотомію, розправити сітківку, коагулювати край ретинотомії. В принципі, візуалізується дуже добре очне дно. І завершуємо оперативне втручання в даному випадку наскрізною кератопластикою з використанням донорського трансплантату. Замісна силіконова тампонада була виконана в цьому випадку. І що ми можемо сказати? Що в принципі ми розуміємо, що рання наскрізна кератопластика в таких випадках в ранньому періоді після травми, особливо якщо ми маємо пацієнта з відсутністю іридокришталикової діафрагми і з силіконовою тампонадою, то в принципі ми прогнозовано очікуємо незадовільний результат кератопластики у зв'язку з дуже великою вірогідністю розвитку помутніння трансплантата. І ми про це попереджаємо хворого, і ми про це, в принципі, пам'ятаємо самі. Тому в деяких випадках ми навіть приймаємо рішення і використовуємо аутокератотрансплантацію, тобто повертаємо той диск рогівки, якщо він спроможний, якщо він, наприклад, без таких пошкоджень, як було у даного пацієнта, а просто імбібований множинними сторонніми тілами, але спроможна, в принципі, рогівка на всю товщину, то ми повертаємо свій графт трансплантату рогівки. Хочу сказати, що в 2022 році, після початку війни, за сприяння Української спілки вітроретинальних хірургів, ми отримали допомогу вітроретинальний ендоскоп, який надано було ІСРС, і ми можемо вже поділитись попередньо нашим досвідом роботи з цим обладнанням. Якщо, по-перше, коли ми тільки починали працювати з цією апаратурою, ми, в принципі, вивчали можливості діагностичні, і на даному слайді ви бачите це запис з екрана. Дуже добре за допомогою цього ендоскопа можна візуалізувати циліарні отростки. Дуже добре візуалізується вітріальна порожнина, але цей ендоскоп вимагає певних навичок у вітроретинальних хірургів. І є публікації, де навіть досвідчені вітроретинальні хірурги, які починали працювати з цим ендоскопом, вони писали, що їм потребувало навіть 1-2 роки до того, як вони вже використовувати могли цей вітроретинальний ендоскоп як самостійний засіб візуалізації очного дна під час виконання вітректомії. Я можу сказати, що він складається, сам прилад складається з робочої частини і монітора. І це хірургія, яка відрізняється від звичної картинки в біомі. Це не та 3D-хірургія, до якої також вже звикла більшість хірургів, які оперують на передньому і задньому відрізку ока. Тобто, коли ми вводимо ендоскоп, він також ставиться трансциліарно через порт 20 гейдж. Ось зараз ми продемонструємо. Бачите, пацієнт, якому, в принципі, був перший етап виконаний 10 днів тому. Він поступив також з травмою мінно-вибуховою, з проникаючим пораненням рогівки, відшаруванням сітківки, циліохоріоїдальним відшаруванням. І йому попередньо, поки він поступив, рогівка була дещо прозоріше, була виконана вітректомія, сітківка, відшарування сітківки була, по суті, закрита воронка. Ми розправили і залишили на тимчасовій тампонаді перфтордекаліном, і через 10 днів ми пішли на другий етап. Причому в даному випадку ми використали ендоскоп інтраопераційно для діагностичних цілей. Ось спочатку, як ми зайшли цим ендоскопом, він на своєму кінці має відеокамеру. Далі по оптоволокну на екран передається картинка. І коли ви рухаєте цим ендоскопом всередині ока, то картинка на екрані вона також рухається на 360 градусів. То дуже важливо орієнтуватись, де саме ви знаходитесь, і це краще робити по іригаційній канюлі. Ось зараз вона на екрані тут дещо засвічена, але коли ви, якщо особливо такі дуже виражені зміни на очному дні і ви не можете візуалізувати диск зорового нерву, то краще орієнтуватись на кінець іригаційної канюлі і далі. Ось це ми бачимо сітківку, ішемізовану тканину, вона в одному місці прикріплена і йде до шварти. Бачимо множинні розриви. Заходимо далі ендоскопом всередину воронки, бачимо бугри відшарованої сітківки. І, в принципі, те, що нам було важливо. По КТ ми у даного пацієнта мали інформацію про наявність двох сторонніх тіл, а саме скла. Коли ми виконували перший етап вітректомії, ми одне скло візуалізували і видалили. Другий уламок знаходився в дуже складній локації і був за великих розмірів. І на першому етапі технічно ми не проводили видалення цього уламка. І зараз, ось ви бачите, за воронкою, за сітківкою, це скло, це стороннє тіло було рухливе. Ми підтвердили його наявність, його розташування, і на другому етапі ми провели видалення цього величезного стороннього тіла, цього скляного уламка, і далі вже завершили операцію розправленням сітківки, лазерною коагуляцією, силіконовою тампонадою. В принципі, хочу сказати, що насправді стан рогівки є дуже важливим, і інколи візуалізація, по суті, очі вітроретинального хірурга, вони потребують нормальних умов для проведення, для візуалізації очного дна, і стан очної поверхні у пацієнта є дуже важливим. Тому ми використовуємо всі стандартні підходи до етапності, до комплексу проведення протизапальної регенеративної терапії і надалі розуміємо, наскільки є важним догляд і підтримання нормального стану очної поверхні після проведеного оперативного втручання.
В заключенні хотіла би тільки ще раз підкреслити, що сучасна бойова травма відрізняється особливою важкістю, особливою складністю, і вона потребує все ж таки від хірургів високого рівня кваліфікації і володіння методиками проведення оперативних втручань як на передньому, так і на задньому відрізку ока. Оптимальними термінами для проведення вітректомії при таких травматичних ушкодженнях, з якими ми стикаємось на сьогодення, це все ж таки не пізніше другого тижня. І сучасний рівень вітреретинальних оперативних втручань нам дозволяє проводити на високому рівні ці операції з використанням сучасних способів візуалізації очного дна, зокрема з використанням тимчасових кератопротезів і вітреретинальних ендоскопів. Дякуємо за увагу.
Дякуємо.